Я в'яжу бавовняною пряжею, а саме мерсеризованою, адже вона, окрім того, що міцна, ще й гладка і мінімально кошлатиться, хоча в виробі цього практично не видно. Я надаю перевагу пряжі від YarnArt, а саме ниточці Canaris та Violet. І розглянемо, в чому між ними різниця, а саме переваги і недоліки, та в яких випадках я їх використовую. Нитка Canaris тонша за Violet, і, відповідно, гачки я використовую різні. Canaris я в'яжу гачком 1 мм і Violet гачком 1,5 мм. Але це враховуючи мою щільність в'язання, у вас вона може бути інша, і там різниця в номерах гачків буде мінімальна. У мене зараз в роботі ниточка Canaris, і я вам буду наглядно показувати, щоб було зрозуміліше. Першою перевагою нитки Canaris над Віолетом є те, що нитка тонша і бісер Пришоза номер 10, стандартний бісер, досить легко ковзає на ниточці, і тому нитка практично не закручується, мало плутається. Це є дуже зручним. Ну і сам процес набору бісеру є швидшим за рахунок цього. На нитці Віолет бісер не так гарно ковзає, ця нитка частіше плутається, закручується, потрібно її весь час розправляти, що не є дуже зручним. Наступною перевагою Канаріса є те, що коли в полотно необхідно додати бісеринку під час самого вже в'язання, це буде менш помітно. За рахунок того, що віолет товстіший, коли ми вв'язуємо бісеринку, то це є трішечки видно, якщо придивитися. І коли потрібно кілька бісерин підряд вв'язати в полотно, не заздалегідь набирати на ниточку, а саме вв'язати, якщо ви щось пропустили, наприклад, помітили цю помилку, то якщо підряд на віолеті додавати, то буде занадто видно. Готове полотно в'язане на канарісі за розмірами менше, ніж полотно з точно таким самим малюнком, але в'язане віолетом. Чому? Канаріс – це тонша ниточка, тому бісеринки лягають щільніше одна біля одної, ну і відповідно розмір буде менше. У віолеті навпаки.
З особистого досвіду, коли я використовую віолет, а коли канаріс. І, переваги чи недоліки, які? Наприклад, коли потрібно зв'язати виріб зі складним малюнком, де є багато дрібних деталей, ну от, до прикладу, обличчя, так, де нам важлива кожна деталь, потрібно зробити таку промальовку, то якщо ми в'яжемо, от, наприклад, це виріб зв'язаний канарісом. Якщо б я в'язала віолет, то цей виріб був більший по розмірам, але нам це не завжди потрібно. Тому я вважаю, що такі якісь крупні детальні малюнки краще все-таки в'язати канарісом. Якщо ми в'яжемо якийсь простенький, там, невеличкий малюнок, чи там якийсь орнамент, то, звичайно, простіше це робити віолетом, і, відповідно, і сам виріб зв'яжеться швидше, тому що розмір буде більший. Ну, наприклад, з моєю щільністю в'язання різниця на канарісі і віолеті десь в дві бісерини буде. Що в ряд, що в ширину, десь так, 2 на 2. Тепер щодо недоліків. Коли я в'яжу канарісом, за рахунок того, що бісер дуже вільно ковзає на нитці, часто приходиться поправляти бісер. Бачите, коли я нахиляю, і він уже скочується, і потрібно постійно його рухати пальчиком, повертати на місце. Звідси витікає ще один недолік, що частенько буває, коли поспішаєш, швидко в'яжеш, можуть дві бісерини ковзнути під гачок, і ми не помічаємо і пров'язуємо дві бісерини разом. Бачите? І прийдеться розпускати, а це, звісно, лишній втрачений час, що є небажано. Коли ж я в'яжу віолетом, то контролювати бісерини на ниточці значно легше, ніж на канарісі, тому що вони не так ковзають на нитки. Ну і, відповідно, таких випадків, що по дві бусини ми пров'язуємо, дуже рідко бувають. Тепер поговоримо щодо самого полотна. Полотно в'язане на канарісі, воно більш таке м'якше виходить, не таке щільне, цупке. І в процесі в'язання потрібно слідкувати за натяжкою нитки, для того, щоб не в'язати занадто вільно і щоб в полотні не утворювалися такі занадто широкі проміжки, щоб воно не було як сито прозоре. Тому, якщо можна так сказати, то недоліком є те, що якщо ми в'яжемо канарісом, а виріб має бути цупкий, наприклад, якась така цупка сумка, чохол, то виріб, в'язаний канарісом, потребує додаткового укріплення. Якщо ж ми в'яжемо віолет, то, звичайно, що полотно воно більш таке, як я люблю казати, стояче. Так? Воно цупке, більш краще тримається, і, відповідно, не потребує додаткового укріплення. Звісно, що кожна майстриня обирає оптимальний варіант для себе самостійно, враховуючи свої вподобання, щільність в'язання, наявний матеріал, задум виробу. І для себе оптимальний варіант можете визначити тільки ви самі.